Всім привіт! Вітаємо на каналі. У нас сьогодні нові надходження з Нідерландів. Renault Trafic, дві тисячі сімнадцятий рік, десятий місяць виробництва. Він у нас лонг у базі. Оригінальний грузопасажир. У нас двигун один і шість дизель, однотурбінний, дев'яносто два кіловати. Пробіг двісті тридцять одна тисяча, оригінальний, підтверджений. У нас одна права дверка сумна, задні дверки дві розпашонки. У нас ось тут так він виглядає. У нас по комплектації клімат-контроль, камера заднього виду, задні парктроніки, круїз-контроль, система R-Link, навігація, Bluetooth, радіо, шість передач. Е, сервісна книжка у двадцять першому році двісті дев'ятнадцять. І голландський техогляд також двадцять перший рік, двісті дев'ятнадцять тисяч. Пробіг оригінал. Поїдемо на Renault сервіс, питань немає. Ось так він дуже красиво виглядає. На титанових дисках. сімнадцятий радіус. У нас також в ньому присутні рейлінги. У нас машинка приїхала з Нідерландів власним ходом. Розмитнена та сертифікована. Я вам зараз покажу, що у нас по кузову. Фарбований, не фарбований. У нас фарбоване ось це переднє крило без шпаклівки. Болти не крутилися, фари оригінал. Він, Д Т П він не був. Капот не фарбований. У нас тут не фарбовано. Ось така дуже хороша резина М плюс С.
Ось це крило фарбоване. сто шістдесят, двісті тридцять, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто. Стойка в нас теж не фарбована, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять. Просто от ось це крило просто перефарбоване і все. Я вам зараз ще покажу, як у нас виглядає ось тут. Ось тут у нас камера знаходиться зверху. Тут ось так все виглядає. Також двері ось так виглядають. Ось так він виглядає у нас ззаду. Ось його пробіг. Тут він ось так виглядає. У нас два ключі і сигналізація. Ось тут. Клімат-контроль двохзонний, заправлений, Bluetooth, круїз, все працює. Тут все сухо. Я вам зараз ще покажу, як у нас виглядає під капотом. Болти не кручені, тут все також все в оригіналі. Двигун сухий, гарний. Ось так. Ціна даного апарата вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Торг біля машини можливий.
Поїдемо на сервіс, куди скажете. Ми не забороняємо, ми тільки за. Ми в машині впевнені, двигун, коробка, ходова частина без зауважень. По комп'ютерній діагностиці все добре. Форсунки, турбіна, сажовий, все добре, ми перевіряли. Кому потрібно, можемо скинути ще фото, відеозвіт. Кому ще потрібно більш, там, більше фото, відео, теж ми можемо скинути. Ось такі, ось такі у нас справи. Нагадую, сімнадцятий рік, один і шість дизель, одна турбіна, дев'яносто два кіловати, двісті тридцять один пробіг, один фарбований елемент. Передня, задня резина всесезонка, диски, колодки хороші, титанові диски, релінги. Ну, комплектація в ньому дуже потужна. Все, всім гарного дня, мирного неба над головою. Дякую за увагу.